Прогноз погоди на тиждень від дванадцятого по вісімнадцяте травня. Тиждень в Україні обіцяє бути вологим. Прогнозуються дощі від легких до гучних грозових злив. Північні повітряні маси принесуть прохолоду, тож температура коливатиметься в межах квітневих плюс тринадцять, плюс дев'ятнадцять градусів у день. Ночі будуть свіжими – від нуля на заході до плюс дванадцяти градусів на півдні. Спершу очікується вітер північний до п'яти метрів за секунду, а з середини тижня південний та південно-східний, що розженеться до семи метрів за секунду. Ймовірна висока вологість. дванадцяте травня, понеділок. Захід. Хмари закриють небо, очікуються дощі. Ніч прохолодна, плюс один, плюс чотири градуси. Удень у Львові, Ужгороді, Рівному, Тернополі, Хмельницькому, Івано-Франківську та Чернівцях плюс дванадцять, плюс шістнадцять градусів. Вітер північний два-п'ять метрів за секунду. Тож парасолька – ваш must have. Центр. Хмарно, але з проясненнями. Дощі пройдуть місцями, а Черкаси потішать сонцем. Ніч плюс три, плюс шість градусів. Удень у Білій Церкві, Вінниці, Кременчуці, Кропивницькому, Полтаві та Черкасах плюс дев'ять, плюс чотирнадцять градусів. Вітер північний до чотирьох метрів за секунду. Київ. Мінлива хмарність без дощів. Удень плюс чотирнадцять градусів, вночі плюс чотири. Вітер північно-західний до двох метрів за секунду. Північ. Похмуро, дощ завітає лише в Охтирку. Ніч плюс два, плюс чотири, удень у Сумах, Житомирі, Конотопі, Охтирці, Ромнах та Чернігові плюс дванадцять, плюс чотирнадцять градусів. Вітер північний до чотирьох метрів за секунду. Південь. Хмари, дощі різної сили. Ніч плюс два, плюс сім градусів. Удень в Одесі, Херсоні, Вознесенську, Чорноморську, Ізмаїлі та Миколаєві плюс дванадцять, плюс п'ятнадцять. Вітер північно-східний три-п'ять метрів за секунду. Схід. Хмарно, дощі впродовж дня, у Краматорську та Слов'янську можливі грози. Ніч плюс два, плюс шість градусів. Удень у Харкові, Кривому Розі, Краматорську, Запоріжжі та Дніпрі плюс десять, плюс сімнадцять градусів. Вітер північний до п'яти метрів за секунду. тринадцяте травня, вівторок, захід. Дощі продовжуватимуться. Ніч плюс два, плюс п'ять градусів, удень у Львові, Ужгороді, Тернополі, Хмельницькому, Рівному, Івано-Франківську та Чернівцях плюс тринадцять, плюс п'ятнадцять градусів. Вітер північно-західний два-шість метрів за секунду.
Центр. Очікується дощова погода, ймовірні прояснення. Ніч плюс три, плюс сім градусів. Удень у Полтаві, Білій Церкві, Вінниці, Кропивницькому та Черкасах плюс дванадцять, плюс п'ятнадцять градусів. Вітер північно-західний два-шість метрів за секунду. Київ, хмари й дощі впродовж дня. Удень плюс чотирнадцять градусів, вночі плюс п'ять. Вітер північний три метри за секунду. Північ. Хмарно, дощі безперервні. Ніч від плюс одного до плюс чотирьох градусів, удень у Сумах, Конотопі, Бердичеві, Житомирі, Прилуках та Чернігові від плюс одинадцяти до плюс п'ятнадцяти градусів. Вітер північно-західний від двох до п'яти метрів за секунду. Південь. Хмари чергуються з сонцем, дощ у південноукраїнську. Ніч від плюс чотирьох до плюс восьми, удень в Одесі, Чорноморську, Вознесенську, Ізмаїлі, Херсоні та Миколаєві від плюс чотирнадцяти до плюс сімнадцяти градусів. Вітер північно-західний до чотирьох метрів за секунду. Схід. Хмарно з проясненнями, дощі місцями. Ніч від плюс двох до плюс п'яти. Удень у Харкові, Краматорську, Запоріжжі, Кривому Розі та Дніпрі від плюс дванадцяти до плюс шістнадцяти градусів. Вітер північно-західний до чотирьох метрів за секунду. чотирнадцяте травня, середа. Захід. Похмуро, дощі. Ніч від плюс шести до плюс восьми. Удень у Львові, Хмельницькому, Чернівцях, Ужгороді, Рівному, Луцьку та Тернополі від плюс тринадцяти до плюс сімнадцяти градусів. Вітер західний від шести до семи метрів за секунду. Центр. Дощі від ранку до вечора. Ніч від плюс чотирьох до плюс восьми. Удень у Вінниці, Полтаві, Кременчуці, Білій Церкві, Кропивницькому та Черкасах від плюс тринадцяти до плюс шістнадцяти. Вітер західний від двох до п'яти метрів за секунду. Київ. Дощовий день. Удень плюс п'ятнадцять, вночі плюс сім. Вітер західний два метри за секунду. Північ. Вологий і похмурий день. Ніч від плюс чотирьох до плюс восьми градусів, удень у Сумах, Прилуках, Охтирці, Житомирі та Чернігові від плюс тринадцяти до плюс п'ятнадцяти. Вітер західний від двох до чотирьох метрів за секунду. Південь. Затяжні дощі, грози в Херсоні та Білгород-Дністровському. Ніч від плюс шести до плюс дев'яти. Удень в Одесі, Чорноморську, Ізмаїлі, Південноукраїнську, Херсоні та Миколаєві від плюс п'ятнадцяти до плюс дев'ятнадцяти градусів. Вітер західний до чотирьох метрів за секунду. Схід. Дощі з сонячними паузами. Ніч від плюс трьох до плюс семи. Удень у Харкові, Кривому Розі, Запоріжжі, Краматорську та Дніпрі від плюс чотирнадцяти до плюс сімнадцяти градусів. Вітер західний до трьох метрів за секунду. п'ятнадцяте травня, четвер. Захід.
Дощі не зупиняться. Ніхар від нуля до плюс чотирьох, удень у Львові, Ужгороді, Рівному, Хмельницькому, Чернівцях, Івано-Франківську та Тернополі. Від плюс десяти до плюс шістнадцяти градусів. Вітер північно-західний до шести метрів за секунду. Центр хмарно-дощово, ніч від плюс п'яти до плюс десяти, удень у Білій Церкві, Кременчуці, Вінниці, Полтаві, Кропивницькому та Черкасах від плюс п'ятнадцяти до плюс вісімнадцяти градусів. Вітер південно-західний від шести до семи метрів за секунду. Київ – дощ і хмари. Удень плюс п'ятнадцять, вночі плюс сім. Вітер південно-західний – три метри за секунду. Північ. Холодно, дощовито, без прояснень. Ніч від плюс чотирьох до плюс восьми градусів, удень у Сумах, Прилуках, Бердичеві, Охтирці, Житомирі та Чернігові. Від плюс чотирнадцяти до плюс сімнадцяти. Вітер південно-західний від трьох до шести метрів за секунду. Південь – хмари і дощі. Ніч від плюс восьми до плюс дванадцяти градусів, удень в Одесі, Ізмаїлі, Херсоні, Вознесенську, Чорноморську та Миколаєві від плюс сімнадцяти до плюс двадцяти одного. Вітер південний від п'яти до семи метрів за секунду. Схід. Похмуро, дощі. Ніч від плюс сім до плюс дев'ять, удень у Харкові, Дніпрі, Краматорську, Кривому Розі та Запоріжжі. Від плюс шістнадцяти до плюс дев'ятнадцяти градусів. Вітер південно-західний від трьох до шести метрів за секунду. шістнадцяте травня, п'ятниця, захід, хмари й дощі, крім Ужгорода. Ніч плюс два, плюс п'ять, удень у Львові, Чернівцях, Хмельницькому, Тернополі та Івано-Франківську плюс одинадцять, плюс п'ятнадцять градусів. Вітер змінний до чотирьох метрів за секунду. Центр, дощ і хмари. Ніч плюс чотири, плюс одинадцять градусів. Удень у Білій Церкві, Вінниці, Полтаві, Умані, Кропивницькому та Черкасах плюс чотирнадцять, плюс двадцять. Вітер східний від одного до чотирьох метрів за секунду. Київ. Дощ, сонця не прогнозується. Удень плюс п'ятнадцять, вночі плюс вісім. Вітер південно-східний один метр за секунду. Північ. Хмарно, дощ впродовж дня. Ніч плюс п'ять, плюс вісім, удень у Сумах, Охтирці, Житомирі, Бердичеві та Чернігові плюс чотирнадцять, плюс вісімнадцять градусів. Вітер змінний від одного до чотирьох метрів за секунду. Південь – хмари, дощі в Південноукраїнську та Вознесенську. Ніч плюс сім, плюс десять, удень в Одесі, Чорноморську, Ізмаїлі, Миколаєві та Херсоні плюс шістнадцять, плюс двадцять два.
Вітер південно-східний від трьох до шести метрів за секунду. Схід. Хмарно з проясненнями без дощів. Ніч плюс вісім, плюс десять градусів. Удень у Харкові, Краматорську, Запоріжжі, Кривому Розі та Дніпрі плюс вісімнадцять, плюс двадцять один. Вітер до чотирьох метрів за секунду. сімнадцяте травня, субота. Захід. Хмарно, дощовито. Ніч плюс чотири, плюс шість градусів. Удень у Львові, Рівному, Чернівцях, Хмельницькому, Ужгороді, Тернополі та Івано-Франківську плюс тринадцять, плюс шістнадцять. Вітер до п'яти метрів за секунду. Центр. Хмари й сильні дощі. Ніч плюс п'ять, плюс тринадцять. Удень у Полтаві, Вінниці, Кропивницькому, Кременчуці, Білій Церкві та Черкасах плюс п'ятнадцять, плюс двадцять градусів. Вітер південно-східний від двох до п'яти метрів за секунду. Київ. Похмуро, дощ. Удень плюс дев'ятнадцять, вночі плюс дев'ять. Вітер східний три метри за секунду. Північ. Густі хмари, дощі, ніч плюс шість, плюс десять. Удень у Сумах, Ромнах, Охтирці, Житомирі та Чернігові плюс шістнадцять, плюс двадцять два. Вітер південно-східний від одного до чотирьох метрів за секунду. Південь. Дощ із проясненнями. Ніч плюс сім, плюс дванадцять. Удень в Одесі, Ізмаїлі, Чорноморську, Південноукраїнську та Миколаєві плюс п'ятнадцять, плюс сімнадцять градусів. У Херсоні до плюс двадцяти двох. Вітер південно-східний до п'яти метрів за секунду. Схід. Хмарно, дощі. Ніч плюс вісім, плюс одинадцять. Удень у Дніпрі, Кривому Розі, Запоріжжі, Краматорську та Харкові плюс шістнадцять, плюс двадцять градусів. Вітер південно-східний від двох до чотирьох метрів за секунду. вісімнадцяте травня, неділя. Захід. Дощ й прохолода. Ніч плюс чотири, плюс сім градусів. Удень у Львові, Чернівцях, Ужгороді, Хмельницькому, Тернополі та Івано-Франківську плюс тринадцять, плюс сімнадцять. Вітер північно-західний від двох до п'яти метрів за секунду. Центр дощитиме. Ніч плюс п'ять, плюс дванадцять. Удень у Полтаві, Кременчуці, Вінниці, Білій Церкві, Кропивницькому та Черкасах плюс сімнадцять, плюс дев'ятнадцять. Вітер до п'яти метрів за секунду. Київ. Хмарно, дощ. Удень плюс сімнадцять, вночі плюс дев'ять. Вітер північно-східний два метри за секунду. Північ. Вологий і похмурий день. Ніч плюс шість, плюс одинадцять. Удень у Сумах, Бердичеві, Конотопі, Прилуках, Житомирі та Чернігові плюс п'ятнадцять, плюс двадцять градусів.
Вітер змінний до п'яти метрів за секунду. Південь. Дощі слабшатимуть, але місцями литимуть. Ніч плюс вісім, плюс десять градусів. Удень в Одесі, Херсоні, Вознесенську, Чорноморську, Ізмаїлі, Південноукраїнську та Миколаєві плюс шістнадцять, плюс двадцять один. Вітер західний до п'яти метрів за секунду. Схід. Хмарно з проясненнями, дощі, ніч плюс вісім, плюс десять. Удень у Дніпрі, Кривому Розі, Запоріжжі, Краматорську та Харкові плюс шістнадцять, плюс двадцять градусів. Вітер південний до п'яти метрів за секунду. Друзі, хоч погода й дощова, не втрачайте оптимізму. Беріть парасольку і насолоджуйтесь травневою свіжістю. А з нами ви завжди будете готові до будь-яких сюрпризів природи. Підписуйтеся на канал «Яка погода» та вмикайте сповіщення, аби знати актуальний прогноз погоди на кожен день. А ще чекаємо на ваші коментарі під цим відео. Бажаємо гарного тижня!